Що робити, якщо ваші документи до топового університету Європи просто зникають? Ситуація, яка трапилася з нашою студенткою цього літа. Наші клієнти з України вступили в University of Warsaw, одного з найкращих університетів Польщі. Вони отримали підтвердження і мали дуже швидко доставити оригінали документів за апостилем. Вирішили скористатися перевіреною доставкою Нової пошти кур'єром. Документи опинилися в Польщі дуже швидко і в додатку були відмічені як такі, що були передані університету. Навіть ім'я співробітниці було вказано, яка нібито отримала ці документи. Але в особистому кабінеті вступника документи лишалися недоставленими. Коли ми зв'язалися з приймальною комісією, виявилося, що жодних документів там немає. Два тижні пошуків, дзвінків, знайомих у Польщі, і все безрезультатно. Ми порадили клієнтам особисто приїхати до Варшави. І що ви думаєте? За один день проблема вирішилась. Виявилось, що кур'єр не передав документи університету, а просто залишив їх у себе. Лише після особистого контакту документи були вручені студентам. Фінал позитивний. Наші студенти вчасно розпочали навчання у Варшавському університеті. Але висновок дуже простий. Великі державні університети зазвичай працюють дуже повільно. І краще не ризикувати доставкою. У таких випадках варто відвозити документи особисто.